Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо розпаковувати бокси по аніме. На цей раз у нас буде такий бокс по JoJo. Але це не зовсім бокс, тому що я придбав декілька з нього бустерів, і мені прислали їх прямо в цьому боксі. Але такий же самий бокс, скоріше за все, я буду замовляти з Аліка, так що ми його подивимося. Хочу скористатись нагодою і передати привіт каналу Bad Wolf House. В нього є дуже багато крутих анбоксів, саме боксів по God Story та по One Piece. Там така кількість боксів, що я реально за день не встигаю всі подивитися. У нього дуже багато крутецьких різних розпаковочок. Ну а ще я вам хочу сказати, декілька разів я купляв саме упаковки бустери з цього бокса, він мені сподобався. Придбав я ще п'ятірку і прислали їх в такому боксі. Давайте спершу подивимося. Ось так він виглядає, так що це 7 сезонів JoJo, можна сказати. Ну, цей вже йде як манга, це шостий Stone Океан, який мені не сподобався. Четвертий сезон, ну, він такий для мене, ну, я би сказав, він вже пішов на спад, так як мої самоулюблені це перші три сезони. П'ятий мені теж подобається, але менше. Більше всього люблю перший, другий та третій. Лицарі зоряного пилу, якщо правильно по-українськи. Stardust Crusaders є моїм самим улюбленим, мабуть, сезоном з усіх. Так у нас виглядає бокс. Наскільки я знаю, він є, скоріш за все, офіційним, але так як це з Аліка, ми можемо помилятися, але, ну, будемо шукати інформацію. Якщо він виявиться офіційним, я буду дуже радий. Як він відкривається? Він у нас на магніті, що є дуже рідким для мене зараз. В такому пластику були бустери, і тут нас зустрічає, дивіться, такий одразу арт. Тут одразу у нас Джорно, Джоске, Джотаро з своїм стендом Star Platinum, Джозеф Джостер і Джонатан Джостер. Так що ось такий у нас боксик. Ну, тут на фоні чисто мої Лего. Хто не знає, я збираю аніме Лего Фіги. Є у мене ось такий Джотаро. І є в мене ще ось такий класний Діо. Ну що ж, не будемо довго тягнути. Що мені прийшло? Прийшло мені 5 ось таких бустерів, в кожному має бути, по ідеї, по дві картки. Прислали з ними бонусні ось такі паки. Я вже відкривав такий бокс. Він мені, ну, як вам сказати, він тягне на трієчку непоганий, але, повторю, був вагон. Прислали мені також в боксі ось такий магнітик, не магнітик, а значок. Маю, здається, таку здогадку. Мені здається, що цей значок йшов прямо в боксі, бо таке дуже часто кладуть, і десь таке я вже на анпаках бачив. Так що дали нам ось такий значочок, або, можливо, це подарунок від магазину.
І ось дві картки з бустера, який я відкривав. Що в нас тут є? Є у нас такий Dio Exe карта, але вона дуже товщелезна, ламінована. Тут Dio своїм стендом The World. Діо є одним із моїх самих улюблених лиходіїв із серії JoJo. І є у нас ось такий Діо в стилі 80-х, здається, це прям мальовка із манги або із Ови олдової. Так що ось така у нас SR-картка та XE-шка. Ну що ж, відкриваємо. Давайте відкриємо ці простіші паки. Це є паки по п'ятому сезону, там виробник Dino, вони ще роблять дуже круті картки по One Piece. Ну і вони роблять по Наруто теж. Ну що ж, що тут на моїй пам'яті має бути? 5 карток, одна буде з них SSR або вище. Деяких персонажів в мене немає. В цілому картки досить добротні, особливо коли попадаються ЦПшки або щось таке. Будемо їх так по-варварськи відкривати, я це все завчасно не зробив. Так, Металіка. Цей, боже, дьявола, як тебе звали? Допіо, Джорно Джованна Ерка, Чоколате, та я не пам'ятаю, як його звати, але у мене його не було зі стендом. Так що ось він в мене тепер з'явився. Далі відкриваємо вандальськи цю упаковку. Після я поставлю на стоп-кадр і відкрию упаковки вам завчасно. Так, що ж може нам тут випасти? Так, дістаємо. Так, цей в мене вже є. О, дьяволо. Міста. Руш. До речі, SR-ки з Руш в мене не було, в мене з нею UR-ка випала. І дивіться, SSR-ка з Джорно, але така в мене є. Так що, кому потрібні ці картки, ласкаво прошу в Telegram, буде в описі під відео посилання, де можна зі мною обмінятись картками. Ну що ж, я зараз швиденько це все ножичками відкрию і ми продовжимо. Продовжуємо відкривати. Так, я їх відрізав. Ну що ж, коробка для повторів нам не потрібна, так як це для мене є нова серія, і тут буде по дві картки. Так, дістаємо. Як це виглядає діло? Ось так. Так, сорочкою вони у нас відрізняються. Окей, що у нас тут є? Перше. О, Red Hot Chili Peppers. Акіра, не пам'ятаю, як його далі звати. От, підписали навіть. Отоїші Акіра — це є власник стенда Red Hot Chili Peppers з четвертого сезону. Я люблю метал, я люблю heavy metal, персонаж в цілому прикольний. Хто не знає, в JoJo майже кожен персонаж — це відсилка на якийсь музикальний гурт або на якусь пісню, так що тепер в мене є такий персонаж. Виконаний досить цікаво, дуже товщелезна картка, плотна, мені подобається. Далі я не забув, як його звати, але сила його в тому, що він Як коли готує різну їжу, різні страви, то він ними лікує людей. І він відкрив свій італіянський ресторан серед Моріо. Ну, в цілому персонаж досить цікавий, який поначалу здавався лиходієм, але виявився безобідним поваром. Ну, в мене є тепер такі дві картки по четвертому сезону. Так, надіюсь, нам випаде сьогодні Джотаро. Або ж Джозеф молодий. Ну що ж, дивимося. Знову, як ви бачите, виконано, як я зрозумів, одна буде SR, одна буде вища. Ну що ж, хто в нас тут? Це в нас, я не знаю, хто це, Хігашиката Джоске. Дивно, що він в такому вигляді, або це якийсь альтернативний. Ну, Хігашиката Джоске — це Джоске з четвертого сезону, але він тут якийсь досить незвичний. Або може я просто прикола не розумію, ну, в общем, є в мене такий Джоске тепер. Або це з манги. І дивіться, тут одразу ховається SR-картка з Джоске. Так що є в мене такий класний JoJo. Йдемо далі. Так, хто у нас тут ховається? Картки знов таки мають сорочки. SSR-картка з Джолін Куджо, дочка Джотаро. Не мій самий любимий сезон, чесно, я вже останні серії просто дивився. Останні три серії навіть не дивився, я просто подивився на Ютубі, чим воно закінчилося, бо я не витримав шостий сезон. Або я просто його прикола не зрозумів, але він мені менше всього сподобався. В цілому персонаж прикольний, тепер в мене є в колекції Джолін, і за нею ховається Руш з п'ятого сезону. Ось така в нас тепер є ще й крута Руш. Картки, як ви бачите, дуже плотні і наче пластикові. Але вони, скоріш за все, ламіновані. Ну що ж, витягуємо далі. Передостанній бустер. Що в нас тут є? О, просто подивіться, Ліза Ліза. Ось така у нас класна Ліза, SSR картка. Ну, переливається максимально круто, ефектів багато і дизайн хороший. Мені подобається, що персонаж в повний зріст і хороший красивий фон. Далі в нас, я не пам'ятаю і тебе не підписала, як звати, чувак на мотоциклі з максимально дивним стендом, але ефективним. Із команди з п'ятого сезону, зараз не згадаю, як вони правильно називалися, в общем, найманий вбивця. І є у нас останній бустер, надіюсь, з нього мені все-таки випаде Джотаро. Ну що ж, хто у нас? Знову Джоске, і хоча б не повтор, ну, перша повторка з п'яти бустерів, і Кішиба Рохан, мангака, про якого, здається, була окрема манга. Так що у нас є ось такий мангака з дуже цікавим стендом Heaven's Door. Так що у нас сьогодні такі картки. Швиденько по ним пройдемося. Так, ну не рахуючи те, що у нас Джоске повторка, то що мені тут випало? Випала екзешка Діо, просто подивіться, яка вона товщелезна. Випав Діо з манги. SR-картка. Рохан теж SR. Що є ще?
Я не пам'ятаю, як його звати. Акіра SSR картка. Джоске SSR картка. Джоске SR. Джолін Куджо. Ліза Ліза та Руш і найманець цей. Так що у нас ось такі картки. Ну і були по п'ятому сезону, з яких саме цікаве, що тільки випала SSR аж Джорно, але вона в мене вже є. Звичайні арки. І де ти був, і ось такий стендом, котрий всіх міг зістарювати. Здається, Прошутто його було звати. Так що ось така у нас була розпаковочка по JoJo. Надіюсь, вона вам була цікава. Ви залишите вподобайку, коментар під цим відео. І якщо комусь щось з цих карток потрібно, то запрошую в свій телеграм-канал. Так що дякую вам за увагу, бережіть себе та свої картки.